Це вже дев'ятий випуск вишколу капітанів. Особливістю цього вишколу є залучення офіцерів з різних видів, родів, військ та сил оборони в цілому. Вперше на цьому курсі серед слухачів були представники Корпусу морської піхоти, сухопутних військ та Національної поліції, а також вже традиційно слухачі, які представляють Головне управління розвідки, Національну гвардію, а також незмінними для нас сили територіальної оборони.
Спосіб викладання в інструктора був інтерактивний, тобто все було зображено на слайдах. Відповідно, кожний слайд ми поблоково розбирали, пояснювалося на прикладах, щось із закордонних прикладів, ну, але основна частина з наших вже, так як ми всі бойові офіцери, інструктора бойові офіцери, відповідно, ми вже розуміли, якби, про що йде мова.
Я зараз працюю в штабі батальйону, і мені це знадобиться у роботі, тому я і прийшов на навчання. І я сподіваюся, що, повторюючи ці всі кроки TLP на регулярній основі, я буду краще їх розуміти з кожного разу.
На Wargaming таке двояке відчуття. Ти граєш за противника, ну як я начальник розвідки, то я граю за противника, а проти мене мої же, <laughs> і мені їх потрібно перемогти.
Курс не зовсім звичний як для армії, більш свободно. Ну, тобто у нас є можливість висказати свою думку. Війна міняється, ми щойно з бойових, і кожна людина може мати свій власний досвід, який відрізнятися від того, що преподають. І це тут враховується, і тобто нема такого, що те, що каже інструктор, це аксіома, це цьому треба слідувати. Ні, це, ну, слухають.
На даному вишколі більше всього запам'яталося це метод викладання, що ми не тільки теоретично все розбирали, а й навіть застосовували практику, виїжджали на місцевість, проводили рекогносцирування. Це було, ну, взагалі, вважаю, топ.
Я раз не бачив, наприклад. Я бачив вагнерів, я бачив бурятів, я бачив ВДВшників, і вони всі діють по-різному. Але тут, в принципі, дійшов до того моменту, що я вже розумію, яким складом і що вони можуть зробити, з яким озброєнням, якою технікою вони будуть заряджені, якщо я знаю, який напроти мене стоїть підрозділ, який буде до мене сунути, або який мені потрібно посунути.
Приїхали сюди, тут таке приміщення гарно зроблено, все класно. Комп'ютери, планшети, там, відеоматеріали, проєктори. Огонь, тупо бомба, все.
Ну, у нас так прийнято. Ми приїхав, щось десь дізнався, обов'язково поділився з колегами, з підпорядкованими особами.
що ти знаєш, щоб вони теж навчалися, оскільки це значно пришвидшить сам процес роботи.
Треба використовувати те, що тут дають, і щоб це максимально ефективно використовувати, треба, щоб більше людей про це знали.
Аналіз проведених дій в Збройних силах України є ключовим інструментом для підготовки особового складу та підвищення ефективності підрозділів в бойових діях. Його основна мета – це проаналізувати для себе те, що відбулось, і зробити порядок дій для покращення результатів. Цей процес дозволяє проаналізувати кожну ситуацію і зробити необхідні корективи для майбутніх дій.
Не нарізали угол, не побачили противника. Противник спочатку поранив, потім на швидко вийшли. Що сталося, понятно. Що робимо в майбутньому? Центр.
И не обращаем
Правий. Лівий фланг.
Обращать внимание Сторонам.
Хвилина осталась.
Вони застосовують це при відпрацюванні навчальних завдань, так і під час виїзду на лазертаг, зосереджуючись на усуненні причин будь-яких проблем, а не пошуку винних або крайніх.
Під час курсу ми виділяємо день на заслуховування проєктних робіт слухачів, де вони доповідають з власного досвіду про життєво важливі тенденції та ситуації на полі бою, оновлення тактики ведення війни та особливостей застосування різних типів озброєння. Постійна імплементація оновленого бойового досвіду процедури планування бою призводить до більш якісної системи аналізу слухачами. Кожен командир піхотного підрозділу повинен чітко розуміти, що під час планування врахувати правильне застосування засобів БПЛА з чітким бойовим завданням є надзвичайно важливим, оскільки це може врятувати життя особового складу в підрозділі, забезпечуючи ураження противника, коригування засобів артилерії або, наприклад, спостереження за його переміщеннями, що призводить до його завчасного виявлення. Саме тому ми зробили акцент на цій концепції під час роботи на курсі.
Однією з найважливіших можливостей у нас на курсі це є відпрацювання їхнього замислу на місцевості. Ми виїздимо в місця історичних боїв за нашу столицю України на початку повномасштабного вторгнення, де слухачі, маючи вже власний замисел, уточнюють його на місцевості, де слухачі можуть зрозуміти відмінність між нанесенням обстановки на карті, інформацію, яка вже наявна на карті, а також програмному забезпеченні, порівняти, зробити висновки, уточнити завдання на місцевості.
Для нашого випускника сучасні інформаційні технології є гарним другом і помічником під час його аналізу завдання і вироблення замислу. Він вправно їх використовує і володіє ними на відповідному рівні, за що ми хочемо ще раз подякувати нашим партнерам з Victory Drones. Важливою складовою нашого курсу є заняття з спеціального програмного забезпечення «Кропива» і системи ситуаційної обізнаності «Дельта». Завдяки нашим партнерам з Victory Drones їхні інструктора якісно і фахово проводять у нас заняття, що дає можливість слухачам отримати спроможності як в застосуванні, так само у використанні, тобто нанесення ними обстановки і передачі інформації, що зараз дуже важливо на полі бою. До кожного слухача ми маємо індивідуальний підхід. Кожного слухача ми забезпечуємо як планшетами з програмним забезпеченням «Кропива», так і відповідними можливостями навчатись.
На цьому вишколі ми започаткували традицію вручення шевронів. Це важливий ритуал, що відзначає особистий внесок кожного військовослужбовця і зміцнює почуття належності до спільноти.
У зв'язку з успішним складанням екзамену носи з гідністю.
Маю за честь. Шеврони не лише відображають досягнення та історію підрозділу, а й слугують потужним нагадуванням про спільні цінності та бойовий дух, що об'єднує всіх наших випускників.
Вітаю з зданням офіційного екзамену вишколу капітанів. Носи з гідністю.
Маю за честь.
Цей шеврон слухачі отримують після успішного складання іспиту з планування на рівні роти.
Носи з гідністю.
Маю за честь.
Вручаємо ми його з гаслом «Носи з гідністю, маю за честь».
Маю за честь. Дякую.
Денис, носи з гідністю. Ярослав, носи з гідністю. Маю за честь. Іван.
Починаючи з цього курсу, ми впроваджуємо систему імітаційного моделювання бою Steel Bits. Завдяки цій системі ми можемо врахувати всі умови, які можуть повпливати на бій, погодні, балістика, підрозділи, як на карті, так і на 3D-моделі, яка на 90% відтворює рельєф реального поля бою. Завдяки цьому ми можемо побачити, як будуть рухатися підрозділи, що вони будуть діяти, які фактори на них можуть впливати під час бою, і побачити більш реально і візуально, як виглядають ризики та слабкі сторони наших способів дій.
Завдяки тому, що місцевість можна побачити як на мапі, так і в 3D-моделюванні, командир може обрати спосіб, як спостерігати за полем бою. Чи це буде з землі, коли ви можете обрати вид від першого погляду, або обрати безпілотник для того, щоб побачити, як саме камера буде враховувати погодні умови, яскравість сонця та місцевість, яка може створити поля невидимості і побачити слабкі сторони оглядовості під час керування боєм.
Після того, як слухачі завершують модулі з процедурами планування бою по методології TLP, вони переходять до наступної дисципліни, це адаптовані до вимог наших керівних документів процедури MDMP – Military Decision Making Process, або, як у нас вони перекладені, це військовий процес ухвалення рішень. Це вже планування на рівні штабу батальйону. В цей період слухачі всіх груп отримують свої умовні посади в штабі батальйону. Штаб батальйону – це група фахівців, професіоналів, кожен в своєму напрямку, які збирають для командира цю інформацію, аналізують її, роблять висновки і певні пропозиції, кожен по своєму напрямку. В умовах наявності часу вони розробляють декілька варіантів дій противника для того, щоб в подальшому розробити свої способи дій. Після цього проводиться наступний брифінг, і це, знову ж таки, є ключовим елементом того, чим займаються офіцери штабу батальйону. Вони вносять свої пропозиції, свої аналітичні викладки, кожен по своєму напрямку, для того, щоб показати командиру батальйону оптимальні варіанти того, як можна в подальшому продовжувати планування. На кожен варіант дій противника розробляється щонайменше два способи дій своїх сил. Це робиться навмисно для того, щоб в подальшому порівняти їх під час проведення наступного елементу, який називається бойова гра – Wargame. Під час Wargame всі варіанти прораховуються покроково разом з ймовірними діями противника. В такий спосіб аналізуються всі можливі недоліки, втрати, витрати, що може відбутися на полі бою під час самих подій. Спираючись на ці викладки, на пропозиції по всіх групах, по всіх секціях, командир батальйону робить свій остаточний вибір, який варіант має бути вкладений в основу бойового наказу. Це і є величезна робота, основу якої якраз закладена в військовий процес ухвалення рішень.
Вперше на цьому курсі було проведено турнір по знанню тактичних знаків у ігровій навчальній платформі Kahoot. Турнір проходив у три етапи на рівні групи, півфінал та фінал. Фіналісти були нагороджені цінними подарунками. Процес підготовки та участь у турнірі дозволили слухачам в ігровій формі краще оволодіти та навчитися оформленню бойових графічних документів.
Першим місцем з величезним відривом. Вітаю. І вручаємо невеличкий подаруночок від нас. Браво! Дякую.
Заняття фізичної підготовки є невід'ємною частиною курсу вишколу капітанів. Слухачі можуть відновитися після поранень, а також підтримувати свою фізичну форму. Для занять з фізичної підготовки створені всі необхідні умови. У слухача є можливість відновлюватися на занять з стретчингу, мобіліті, МФР, також тренажерна зала, кросфіт, TRX, футбол та баскетбол, основи рукопашного та ножового бою. Крім того, слухачі в суботу та неділю мають змогу відвідувати басейн. Групові види спорту допомагають згуртувати слухачів як підрозділ.
За час існування вишколу його завершило вже кілька сотень слухачів. Але, на превеликий жаль, є і втрати, є ті, хто загинули на цій війні. І саме тому, щоб пригадувати і пам'ятати їх імена, їхній внесок в нашу майбутню перемогу, ми започаткували традицію «Забіг пам'яті». І ми пригадуємо перед стартом їхні імена, наголошуючи гасло «Пам'ятаємо, помстимося».
Проходив службу в 74-й окремий батальйон 102-ї окремої бригади. Загинув 30 жовтня 23-го року на Гуляйпільському напрямку. Пам'ятаємо!
Це дійсно особистий біль кожного з інструкторів, тому що кожен зі слухачів стає величезною частиною тим вкладом, який інструктори роблять в майбутню перемогу.
Дорогі випускники вишколу капітанів, вітаю вас із успішним завершенням цього важливого етапу у вашій кар'єрі та вітаємо в нашій сім'ї вишколу капітанів. Застосовуйте отримані знання на практиці, передавайте їх іншим, щоб ваш досвід став підґрунтям для майбутніх поколінь. Використовуйте процедури планування бою для ефективного планування і виконання завдань. Завжди бережіть свій особовий склад, адже вони є ключем до нашої перемоги. Продовжуйте вчитись самі і навчайте своїх підлеглих. Ставайте ще кращими лідерами, готовими приймати виклики і досягати нових висот. Бажаю вам успіхів, натхнення та незламної волі. Слава Україні!